Родіон Плакса – новий гравець одеського футбольного клубу «Чорноморець». Контракт із хавбеком підписали 12 липня.
Вот это моя позиция, атакующий полузащитник. Моя задача принимать пас, разворачиваться, давать либо вправо, либо давать нападающему, либо закидывать туда. Ну, где-то вот так.
До «Чорноморця» Родіон грав у футбольному клубі «Маріуполь». Залишився в місті і після початку повномасштабної війни. Каже, сподівався, що все закінчиться протягом 4 тижнів, проте згодом зрозумів, що так не буде.
С 5-6 марта уже отключили свет, газ, связи не было с родными. Родители переживали, мы за родителей переживали, не понимали, что происходит, чтобы как-то связаться с ними. И с еды тоже было немного, были каши, крупы, какие-то консервы. Собирались все возле подъезда, с соседями готовили кушать, помогали, чем могли друг другу.
Деякий час хлопця вважали зниклим безвісті. Втім, 23 березня Родіону вдалося виїхати з Маріуполя спочатку до Бердянська. 3 місяці тому він опинився в Одесі. Розповідає, спочатку просто грав на стадіоні, аби підтримувати фізичну форму. Потім потрапив на перегляд до «Чорноморця».
По атмосферу, по коллективу мне нравится больше здесь. И по тренировочному процессу мне больше нравится здесь, как больше профессионализма тут. Тренировочный процесс очень хороший. Ставят тренировки так, чтобы была нагрузка. Была нагрузка, ставят тактики, понимание игры, и совсем поменялось, как нужно играть.
Родіон Плакса зіграв у товариському матчі проти команди з Молдови. Він відбувся 16 липня. Одеський «Чорноморець» обіграв клуб «Дачія Буюкань» з рахунком 2-0.
Один з таймів Родіон відіграв на позиції атакувального півзахисника, але працював по всій площині чужої половини поля, скажімо так, і праворуч, і ліворуч, і грав на позиції опорного півзахисника. Тобто, де Роман Григорчук, головний тренер Чорноморця, бачить Родіона, Родіон виконує старанно цю роботу. Молодість його плюс, і також плюс, що є у нього жага до нових футбольних знань, до того, щоб щось нове там вивчив і застосував в грі.
Родіону Плаксі 20 років. На полі він з 4. У планах закріпитися у футбольному клубі «Чорноморець». Тож разом з командою готується до старту нового сезону в українській прем'єр-лізі. Чемпіонат розпочнеться за місяць. Ольга Лапшина, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.